Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті техніка хлопців приїхала така от Сігма з проблемою, що при натисканні на газульку вона давиться. І те, що я сказав, потрібно замінити кільцеву зірочку. <clears throat> Кільцева зірочка десь у мене там валялася. Свічку я викручував, то в принципі, чи не викручував? Викручував. Тут дніпроемівська свічка встановлена. Зараз спробуємо запустити її. Праймер тут прокачує. Зараз спробуємо дернути. Ну, таке, як десь тягне лишнє повітря, тому що вона занадто газує. Ну, а можливо, паливний фільтр. Тестувати, на жаль, блін, немає як, тому що темно. Темно, страшно, вовки виють. Такий от міг натягти грязюку. Зараз приємно подивимося. І ще при тому, коли техніка працює на високих обертах, це не сальники. При сальниках вона не піддається регулюванню зовсім. Тобто вона або запускається, або не запускається, і примусово вона може також не запускатися. Ну, це по статистиці, я за статистику говорю, я не говорю про те, як завжди. Це лише статистика. Патрубок візуально цілий. Нам потрібно долізти до карбюратора. Ну і тут, судячи по паливній шланзі, то встановлена оця от обойма резинова, запаяна паливна шланга і запаяна в неї обратка з праймеру. Це сама-сама кончелижна система, яка тільки може бути на промівській техніці.
І якось так. Зазвичай на дешманській техніці отака от штука от встановлена. Ну от вам і проблема. Бачимо грязючку. Також по статистиці вам говорю, якщо ви побачили, що грязюка на відстійнику, міняйте паливний фільтр. А далі, якщо у вас техніка там не запускається або переливає, або і надалі працює на високих обертах, то лізьте далі вже безпосередньо в сам двигун. Але в жодному разі не намагайтеся відремонтувати оцю от шляпу, тому що це буде дорожче, набагато дорожче, чим встановити новесенький карбюратор. Якщо, звісно, ви десь знаходитесь там дуже-дуже далеко, або вам дуже-дуже подобається ремонтувати отаку от штукенцію, то тоді, в принципі, так можна. Але ні в якому іншому разі. Трішечки насремо, зато стола помиємо. Паливний фільтр також під заміну. Все вдягаємо на свої місця. Кільце не випало. І при затягуванні, дивіться, не пережміть там паливну шлангу, щоб не прийшлось її міняти. А якщо тут прийдеться її міняти, ну, я гадаю, ви намучитеся. Чому намучитесь? Тому що, ну, бачите, це те ж саме, що я вам і сказав, але якщо ви побачите, а ви не побачите цього, ну я на камеру, як вам показати, блін, щоб ви також на камеру побачили, що вона там іде залита і дві разом. Ну, не знаю, видно. Мабуть, отак от десь буде видно, що вона там іде залита. От така от гумка, це ви її знімаєте, берете свердло, розсверлюєте, а потім встановлюєте щось нормальне, якісне. Із нормального якісного туди можна впердолити, якщо ви впердолите з бензокоси шланг, є у них на метр.
то він може задубіти. Або із штиля можна впердолити, або, ну, але отой отвір потрібно роздрулювати дужче. І лише тоді воно буде працювати. А по цьому, по обратці, ну, по праймерній, там без різниці, що ви туди встановите. Саме головне, що ви встановите на основну паливну шлангу, тому що вона повинна бути у вас еластична і лягати в будь-якому положенні сам паливний фільтр при будь-якому перевороті двигуна. Я гадаю, там палива вистачить. Якщо буде газувати, то можливо потрібно буде підкоректувати, хоча я не знаю. Холостий тут, ну, якось трішки дужче накручений, можливо, хтось накручував, а можливо, він так і був. Це все діло в будь-якому випадку потрібно буде протестувати на колоді, тому що, ну, саму основну проблему я знайшов, але ж також потрібно буде перевірити, як вона справляється на колоді. Для того, щоб це все діло перевірити, у мене є перевірочний ланцюг, але 38-й, шинка 38 і кришка, і дві гаєчки. Якщо так, от, навіть якщо приносять без нічого, то я можу туди щось там встановити. І потрібно замінити ще зірочку. І тепер у мене до вас питання. <coughs> Коли, ну, я ж гадаю, це один я, що не користувався оцією от шляпендрією. Коли наразі я використовую звичайні головки, для того, щоб відкрутити кільцеву зірочку, ну, те, що закрутити, то я не закручую так. А щоб відкрутити, ви поршень стопорите чи ні? Я гадаю, оцьому от знімачу там скоро прийде кирдик, повідвалюються оці хреновини.
Стопорите чи ні, чи отак от на виключеному тумблері знімаєте? Оце мені дуже-дуже цікаво. Якраз можна погледіти на сальник. Візуально ідеальний сальник. Так що так от скручую все на місце, встановлюємо новесеньку кільцеву зірочку, протестую на колоді. Не забуваємо змазувати. Протестую на колоді і поїде вона далі працювати. Так що, скоріш за все, прийдеться в майстерню затягти колоду, наставити купу картонок, щоб тирса не розліталася, і перевірити, як вона буде працювати. На жаль, цього показати не можу. Та ну і звісно, що не буду цього показувати. Закручуємо нашу зірочку, щоб закрутити, звісно, що пусковий пристрій витягуємо і закручуємо. Ну, от, якось так. Раз. Сюди. Це все діло скручуємо назад для тестувань. А свічку треба було не закручувати. От зі свічкою ми поспішили. Так, от раз. Клац. Клац. 5 штучок сюди, клац. Сюди. І зараз покажу вам свою перевіркову. Ланцюг там тупенький, але для тестувань його в принципі вистачає без жодних нюансів.
Ось така от штука. Шинка. Ланцюг. До речі, Штиляндія вона. А ні, не Штиляндія. Долмар. Написано Долмар. Дві гаєчки. І от про що я вам говорив. Інколи не налазять ці хрені звичайні. Раз. О. Отак от. Отак от я розлінився. Так що отак от воно поїде на колоду тестуватися. І далі подивимося. Якщо буде все добре, то звісно так воно і поїде. Отак от іще ми знімаємо. Отак от закручуємо. Для чого? Щоб був кращий доступ до регулювання карбюратора, якщо це регулювання буде потрібне. Отак от. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Ну що, друзі, зараз буду тестувати в майстерні. Он, бачите, віничок стоїть, совочок стоїть, картонки наклав. А оце одну от лише отаку от кобилу я зміг в темноті знайти. Більш немає ні хрена. В принципі, працює. Чому не запустилася з першого разу? Тому що після даного ремонту вона простояла у мене два ремонти. Ну, я дві інші техніки робив. Так що якось так. Гризе, в принципі, як сліпа кобила очерет, тому що це ланцюжок мій. А, ні. Ні, я провтикав. Це не мій ланцюжок. Це не та техніка, я не ту техніку протестував. Прикиньте, я лошара, блядь. Зараз візьму іншу техніку.
Ну що ця техніка? Оце капець, блін, от Старт Pro, ось мій ланцюжок. Простояло два ремонти. Я і ту, і ту відремонтував. Дубль 2. Гризе, як сліпа кобила очерет. Чому? Тому що це мій ланцюжок. От бачите, це мій ланцюжок, моя шинка. Ні, звісно, що гризе хреново, тому що ланцюг тупенький. Так що отак, от техніка протестована, хлопці мерзнути не будуть. Ні одні хлопці, ні другі хлопці. Так що якось так. Дякую.